Думаєте, англійською вас будемо навчати? А ось і ні. Сьогодні вітаємо вас на уроці географії від англійська Helen Doron. Але почнемо із невеличкої історії. Англійська Helen Doron існує вже 40 років. Перший навчальний центр був у Польщі. У 2004 році Віра Чуб, хотілося б таки сказати видатна мореплавиця, але ні, та все-таки в місті, яке вона принесла методику Helen Doron, море є. І це Одеса. Отже, вже у 2004 році українські діти мали доступ до якісної освіти. Згодом навчальні центри почали з'являтися у Харкові, Києві та й зрештою по всій Україні. Навчальних центрів багато, тож потрібно було комусь за ними дивитися. Тому територію України було поділено на регіони для зручної співпраці центрів. Волинська, Рівненська, Тернопільська та Львівська області утворюють регіон Західної України, на сторінці якої, до речі, ви зараз знаходитесь. Отож, Helen Doron Western Ukraine – це про 20 центрів з різних областей регіону Західної України.